Від медикаментів до функціональних меблів та необхідного обладнання. З перших днів повномасштабної війни благодійний фонд «Вільне Запоріжжя» активно підтримує медичні заклади міста. Постійно передають ліки, перев'язувальні матеріали, одяг для хворих та медиків. Днями дві лікарні отримали від фонду спеціальні ліжка та небулайзери.
На тепер ще забираємо у відділення два ліжка функціональних для наших хворих опікових. Це дуже важливо, бо хворі у нас в основному лежачі і потребують функціональності в положенні тіла. Це може підніматися, опускатися вище, нижче, тобто для того, щоб перекласти хворого на каталку або знов перекласти його на ліжко.
Ми вже отримали значну кількість медичних виробів, рукавичок, деззасобів, інших розхідних матеріалів, в тому числі і функціональні кроваті ми вже тут отримали. А сьогодні ми приїхали за небулайзерами. Попередньо ми вже отримали два небулайзери і сьогодні беремо ще два небулайзери. І вони будуть передані в відділення пульмонології.
Загалом з березня фонд «Вільне Запоріжжя» за сприяння міжнародних партнерів передав до різних лікарень міста понад десяток функціональних ліжок, небулайзерів, а також інших необхідних речей.
До цього моменту ми надавали гуманітарну допомогу іншим лікарням, також дитячим лікарням в виді памперсів, одягу, засобів гігієни. На цю мить ми співпрацюємо зі всіми лікарнями та госпіталями міста Запоріжжя.
Допомагають у фонді не лише медичним установам, але й вимушеним переселенцям та підрозділам ЗСУ. До речі, засновник «Вільного Запоріжжя» Ігор Ільошкін нині захищає нашу країну зі зброєю в руках. Працюють у тісній співпраці з міською владою.
Ми дуже вдячні фонду «Вільне Запоріжжя» за всю надану допомогу. Ми підписали з ними меморандум і, в принципі, діяльність нашого інституту якраз і полягає в тому, аби комунікувати, координувати всі процеси гуманітарної допомоги з початку повномасштабного вторгнення.